Ось у цій багатоповерхівці мешкав псевдолікар, якого житомирські правоохоронці підозрюють у тому, що він за допомогою психотропних речовин відключав своїх пацієнтів, а потім грабував. Сусіди і гадки не мали, що поряд з ними живе злочинець.
То, что он людей там присыплял или как имущество от них отбирал. На самом деле мы, ну, и когда его увидели, когда его вели в наручниках, то мы очень удивились. Очень хороший человек и всегда интеллигентно здоровался, и такой порядочный мужчина был. То есть мы даже бы <laughs> и не подумали.
Сусіди кажуть, у цьому будинку чоловік з'явився кілька років тому. Спершу жив на квартирі в бабусі та її сина пияка, а потім, після їх раптового зникнення, став повноправним власником майна.
Я як приїхала сюди, то жила одна старушка і її син. Ну, син її тут бив, поганий був, ото я знаю. А потім їх через місяць вже їх не стало. Вже розказують, що будь тобі він, йому подарили ту хату. Він їх вивіз ще до сходу сонця.
А куди?
Хто його знає?
Я с ним здоровался каждый день, представляете? Все нормально, в городе встречались, здоровались. Ну, это нормальный человек, вполне. Вполне адекватный. То, что он ездил на такси, как бы, ну, думаю, у человека, ну, где-то есть достаток, все.
Таксист, який неодноразово возив псевдолікаря, каже, чоловік йому здався дуже загадковим. Іноді заїжджав за своєю знайомою у першу міську лікарню і з нею їздив по різним адресам.
Он ездил постоянно, в день по 5, по 10 раз. Но он говорил, что у него вроде бы медицинское образование, но он не практикует. Ну, как сказать, что там такого было сказано, что якобы он что-то людей от рака спасал там, лечил. Ну, как-то тут так мутно очень было. Это безнадежных людей уже там, когда якобы врачи отказываются, то он помогает. Странный он был вообще. Было в нем что-то такое, вечная загадка. Не то, что там с человеком все ясно, там человек открытый.
За версією міліції, чоловік змішував психотропні речовини з алкоголем і цим накачував своїх жертв. А після того, як вони втрачали свідомість, чистив їхні квартири. При затриманні у нього знайшли вогнепальну зброю, ті самі медикаменти і чужі документи. Втім, сам підозрюваний своєї провини не визнає.
Я на даний момент не маю ніякого уявлення, за що я був затриманий.
І він або інші громадяни викликали швидку допомогу. Якщо швидка приїжджала, вони ще були живі, ці громадяни, їх доставляли в медичний заклад. Поки вони знаходились в медичному закладі, він викрадав речі. Причому викрадав все підряд, все, що бачив.
У міліції кажуть, що раніше чоловік уже мав проблеми з Фемідою і був засуджений за особливо тяжкий злочин, скоєний на території іншої області. Наразі перевіряється, чи працював він лікарем, а також чи були у нього спільники. Зараз відкрито два кримінальних провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України за розбійний напад, поєднаний із проникненням у житло.